Тягнемо стопу. Знову ж таки, плюс на предплюсну, приплюснува частина. Ну тут, да, тут складно тим, що треба зрозуміти, блін. Щас. Ми робимо п'яту окремо. Тобто от ми її показуємо. Тут по-хорошому треба виділити ще і оці от штучки щас. Ну, от воно, типа как.
Ну, теж тут, бачите, от хитріше, у неї не ікси. У неї от десь так, тобто раз. У неї не іксообразні, тобто прийдеться оце ще. От. Тобто, якщо і коліна і сходяться, давайте зараз дивитись, то не сильно, да, то есть чуть-чуть. Вот ближче до характеру. Не ідеально, то есть ще щось таке невловиме є, да, то есть треба щось вгадати, но вже ближче до того, що треба, ну, чого хотілося. Ну, от якось так, от. Так, тут нормально, ми сформували оцю п'яту. Пробую зараз виділити все ж таки от оці от частинки, хай вони будуть. От вони. Ззовні вони, бачите, ззовні вони нижче розташована ця голівка, зсередини от вона вище. Тобто, щоб ми ось цей момент з вами зафіксували. І можна тут теж порізати. Це дасть змогу додатково, припустимо, це трішечки втопити. От, да, у нас і косточка виділиться, і сама п'ята стане більш такою характерною. Ну і взагалі, да, п'ята вона вузька. Тобто треба.
Нога ще більш складна форма, ну, стопа ще більш складна форма, ніж кисть руки. Але все рівно, дивіться, раз, ми повинні розуміти, що тут вона буде масивніша значно, тут вона буде йти на убивання. Ми одразу це і робимо. Одразу це і робимо. І зараз будемо витягувати оцю страх оцей. От у нас уже стопа пішла. Да, не ідеально, дуже не ідеально, але все попереду, будемо зараз її потихесеньку налаштовувати.